Привіт! Ви на каналі Кленова кишеня, і сьогодні ми говоримо про те, як вибрати правильну кредитну картку в Канаді. Здавалося б, усі кредитки більш-менш однакові, але насправді різниця може коштувати вам сотень доларів на рік. Сьогодні ми розберемо відсотки, ліміти, кешбек, страховки, комісії та багато іншого. Починаємо. Почнемо з розбору, що таке скоринг, або англійською credit scoring, і як він працює. Якщо дуже просто, то скоринг – це система оцінювання вашої фінансової надійності. Банки та кредитні бюро присвоюють вам кредитний рейтинг або кредитний бал, який показує, наскільки ви надійний клієнт з точки зору повернення боргів. У Канаді є два основних кредитних бюро – Equifax і TransUnion. Вони збирають інформацію про те, як ви користуєтесь кредитом, чи платите вчасно, який у вас рівень заборгованості, скільки у вас відкритих кредитів. І на основі цих даних вони розраховують ваш кредитний бал. Згідно з TransUnion Canada, кредитні бали поділяються на такі рівні. Чим вищий бал, тим легше отримати іпотеку, автокредит або нову кредитну картку з хорошими умовами. Важливі фактори, що впливають на ваш скоринг. Перше. Вчасні платежі. Чи завжди ви погашаєте хоча б мінімальний платіж? Друге. Використання кредиту. Який відсоток від ліміту ви витрачаєте? Розглянемо це питання трохи згодом. Третє. Тривалість кредитної історії. Чим довше у вас є відкриті рахунки, тим краще. Четверте. Різноманітність кредитів. Це можуть бути кредитки, кредити або іпотека. П'яте. Нові заявки. Як часто подаєте заявки на новий кредит? Як правило, вони супроводжуються жорсткими запитами, або англійською hard inquiry, у кредитне бюро, що може тимчасово знизити ваш бал. Є також м'який запит, або англійською soft inquiry. Це коли ви самі перевіряєте свій скоринг. На бал це не впливає. Більшість банків безкоштовно пропонує послугу перевірки вашого кредитного рейтингу через банківські застосунки. Для прикладу, зайдемо в застосунок від T D. Натискаємо Credit Score, як бачимо, T D використовує TransUnion, погоджуємося з умовами і потрапляємо на сторінку з нашим кредитним рейтингом. Підсумовуємо. Скоринг – це ваша фінансова репутація у цифрах. Чим вищий він, тим більше у вас шансів отримати кредити з низькими відсотками і кращими умовами. Переходимо до відсотків, або англійською interest rate. Коли ви відкриваєте кредитну картку, найперше, що кидається в очі, це відсоткова ставка. У Канаді стандартна ставка зазвичай коливається в межах дев'ятнадцяти-двадцяти одного відсотка. Кожного місяця ви отримаєте залишок за випискою, або англійською Statement Balance, що є сумою всіх ваших витрат за попередній білінговий цикл. Цю суму потрібно сплатити до дати погашення, щоб уникнути відсотків. Період від моменту отримання залишку за випискою і до дати погашення називається грейс-період.
Зазвичай він триває двадцять один день. Це означає, що якщо ви купуєте товар на одну тисячу доларів і не повертаєте цю суму повністю до дати погашення, то банк починає нараховувати відсотки. Але якщо ви завжди сплачуєте баланс у повному обсязі кожного місяця, відсотки не нараховуються. Важливо пам'ятати, що зняття готівки з кредитки – це найдорожча операція. Тут ставка може бути двадцять два — двадцять чотири відсотки, і відсотки нараховуються відразу, без грейс-періоду. Підсумовуємо, якщо ви дисципліновано сплачуєте баланс щомісяця і в повному обсязі, відсотки не мають великого значення. Далі розбираємо баланс трансфер або англійською balance transfer. Якщо ви не сплачуєте баланс своєчасно, у вас починає рости борг. І з відсотковою ставкою в дев'ятнадцять чи двадцять один відсоток це буде відбуватися дуже швидко. Якщо ви знаєте, що ви не можете контролювати свої витрати, заздалегідь шукайте картку з найнижчою відсотковою ставкою. Якщо ви вже в ситуації, коли борг зростає і ви не встигаєте його виплатити, шукайте цікаві пропозиції від інших банків. Ви можете перенести борг з однієї кредитної картки на іншу. Це і називається баланс трансфер. Нова картка може пропонувати нижчу відсоткову ставку, наприклад, нуль або два відсотки на перші шість-дванадцять місяців. Як це працює? У вас є, скажімо, п'ять тисяч доларів боргу на картці. Ви відкриваєте нову картку з акційною ставкою нуль відсотків на перші дванадцять місяців для баланс-трансферів. Ви переносите весь борг на нову картку. Протягом дванадцяти місяців, тобто одного року, ви сплачуєте лише борг без відсотків. Але зверніть увагу, що існує комісія за трансфер, зазвичай від одного до трьох відсотків від суми. Тобто з п'ятьма тисячами доларів доведеться одразу заплатити від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти доларів. Підсумовуємо, баланс трансфер – хороший інструмент, який допомагає позбутися боргу швидше. Але важливо розуміти, що це тимчасове рішення. Після акційної пропозиції ваша ставка знову зросте до тих дев'ятнадцяти-двадцяти одного відсотка, і ви зможете знову залізти в борг, якщо не зміните відношення до витрат. Далі розбираємо кредитний ліміт або англійською credit limit. Кредитний ліміт – це максимальна сума, яку ви можете позичити у банку. Для когось це одна тисяча доларів, для когось двадцять тисяч доларів. Залежить від вашого доходу та кредитної історії. Важливим показником є коефіцієнт використання або англійською Utilization Ratio. Це співвідношення між вашим боргом та загальним лімітом. Фінансові експерти радять тримати його нижче тридцяти відсотків. Наприклад, якщо у вас ліміт п'ять тисяч доларів, то витрачати бажано не більше півтори тисячі доларів.
Якщо ви постійно на межі ліміту, для банку це виглядає так, ніби ви живете в борг і можете не впоратися з платежами. Поговоримо про отримання кредитної картки і скільки це коштує. Деякі кредитки безкоштовні, інші коштують дев'яносто дев'ять, сто двадцять чи навіть шістсот дев'яносто дев'ять доларів на рік. Чому така різниця? Чим вища річна оплата, тим більше переваг пропонує картка. Це можуть бути підвищені бонуси, страховки під час подорожей, доступ до лаунджів, програми лояльності та інше. Але головне питання – чи окупається ваша картка? Візьмемо як приклад картку, що коштує сто двадцять доларів на рік і пропонує чотири відсотки кешбеку на ресторани і продукти. Якщо ви витрачаєте п'ять тисяч доларів на ці категорії за рік, то кешбек складає двісті доларів. Віднявши сто двадцять доларів річної оплати, у вас залишається вісімдесят доларів кешбеку, що є непогано. Звертайте увагу і пам'ятайте, що багато банків пропонують новим клієнтам рік чи два безкоштовного утримання картки, але після промо-періоду ви будете сплачувати річну оплату. Підсумовуємо, якщо ви не плануєте активно користуватися бонусами чи страховками, оберіть безкоштовну картку. Якщо у вас великі витрати на подорожі чи, наприклад, ресторани чи пальне, то навіть з річною оплатою ви будете в плюсі. Розглянемо більш детальніше кешбек і бонуси, чим вони відрізняються і що саме підходить вам. Кешбек – це коли частину ваших витрат повертають назад, наприклад, два відсотки на всі покупки або п'ять відсотків на продукти і пальне. Бали або бонуси – трохи складніша система, але часто вигідніша саме для подорожей, або якщо ви користуєтесь програмами лояльності і витрачаєте купу грошей саме в мережі партнерів-учасників. Наприклад, Aeroplan чи Scene Plus. Ви накопичуєте бали, а потім можете їх обміняти на квитки, готелі чи товари. Для заохочення нових клієнтів банки пропонують Welcome Bonuses. Це може бути, наприклад, п'ятдесят тисяч балів або десять відсотків кешбеку на перші три місяці. Варто пам'ятати, що це тимчасові або одноразові пропозиції, і вони не повинні бути вирішальним чинником при виборі картки, якою ви плануєте користуватися довгий час. Підсумовуємо, якщо ви хочете простоту, беріть кешбек. Якщо ви подорожуєте і готові розбиратися в бонусних програмах, обирайте картку з балами. Розглянемо страхування та додаткові переваги. Багато людей навіть не знають, які страховки має їхня картка, а там може бути чимало корисного. Страхування під час подорожей може включати страховку медичних витрат, компенсацію затримки рейсів, втрати чи пошкодження багажу.
Коли ви орендуєте авто, ваша картка може включати страхування від пошкодження орендованого авто або англійською Collision Damage Waiver. Для деяких ваших покупок може бути подовжена гарантія або захист від крадіжки чи пошкодження нових речей. Підсумовуємо, якщо ви багато подорожуєте або часто орендуєте авто, картка з річною оплатою і страховками може зекономити сотні доларів. І останнє, на що я хочу звернути вашу увагу, це страхування балансу або англійською Balance Protection Insurance. Воно покриває частину або повний баланс у випадку втрати роботи чи серйозної хвороби. Але є нюанси. У полісах багато винятків. Наприклад, може не покривати добровільне звільнення з роботи або хронічні хвороби. Як це працює? Страховка розраховується як відсоток від вашого боргу, зазвичай близько одного відсотка. Якщо ви витратили одну тисячу доларів, то заплатите десять доларів. Це страхування балансу є опціональним. Завжди майте це на увазі при оформленні нової картки. Якщо вам це страхування не потрібно, переконайтеся, що вам його не нав'язали за замовчуванням. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Напишіть в коментарях, якою карткою ви користуєтесь і саме чому її обрали.